На Кіровоградщині презентували новий тип зерносушарок, що працюють на біопаливі. Вони економічні у використанні і не шкодять екології. Їх виготовляють у Кіровоградській області, експортують у Вінницьку, Сумську і Житомирську. Докладніше у сюжеті Дарини Романської.
Таких зерносушарок у Кіровоградській області всього чотири. Особливість у тому, що вона працює на альтернативних видах палива. Виготовлення таких в Україні практика не поширена.
Полностью наша разработка, наше ноу-хау, скажем так. Здесь есть специально применены э, кассеты перемешивания зерна в потоке. То есть оно пока проходит через эту башню, пере- э, перемешивается три раза.
Сюди загружають зерно, виставляють програму на пульті управління, у башті проходить процес сушки і сюди через трубу подається сухе зерно. Швидкість подачі і температуру сушки можна регулювати. Жар підтримують оператори.
Каждых две-три минуты все время надо залазить. Трудо, очень трудоемко.
В качестве топлива используется биомасса. То есть в данном случае солома, она может работать и на дровах, и на любых видах э, биомассы, щепа, э, ветки и так далее. То есть это дешевизна э, в эксплуатации.
За словами експертів, солому використовувати втричі вигідніше, ніж газ чи дизпаливо. Ті ж, хто придбав сушарку, кажуть, клопоту менше із документацією.
Простота в експлуатації із-за того, що дозвільні документи на постановку сушилки на газу чи дизпаливі требує дозвільні документи. Ця сушилка цього не потребує.
Оглянув новинку і заступник губернатора Олександр Чернявський. Звернув увагу на безпеку праці, перевірив вогнегасник і аптечку. Зазначив, виготовлення і використання таких зерносушарок – це виконання одразу кількох державних ініціатив.
Задача, которая поставлена президентом, сократить на пятьдесят процентов по всей стране потребление газа, мы постепенно реализуем во всех отраслях, как и в сельском хозяйстве, так и в сфере Ж К Х. Инициатива «Купуй Кировоградская», которая у нас есть в области, она тоже реализовывается здесь. У нас наш производитель.
Посадовець додав, що використання цього обладнання місцевими аграріями сприятиме розвитку економіки Кіровоградщини. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.